Плюс 3 кілограми. Жах! З цим негайно треба щось робити. Ну і що? В інтернеті пишуть, для того, щоб схуднути, розроби собі систему харчування за групою крові. Гламурна преса радить взагалі перестати їсти. А найближча подруга сказала: плюнь на все і радій життю. А я піду у спортзал. Поставила перед тренером завдання. Хочу розпрощатися із моєю зайвою вагою за тиждень. Добре, що не назвав дурепою, але попередив, того, що наїла за 2 місяці, за 7 днів не позбутися. Проте інструктор розробив для мене спеціальну програму. Спочатку вправи на розігрів, потім для ніг, для стегон, для сідниць, далі для рук та для спини. Потім іде накачування пресу та 20 хвилин на велотренажері. А потім сауна. Легко. Я це можу робити, зовсім не складно. Мені навіть подобається. Думаю, я це буду робити щодня. Фух. Якось воно важкувато, я, чесно кажучи, думала, буде легше. Але з іншого боку, ну чого від себе можна чекати, якщо я ніколи не ходила в спортзал? Нічого, буду працювати, є над чим працювати. Продовжуємо далі. Я вже ніяка. Я не можу вже. Я не знаю, як я в такому темпі витримаю ще декілька днів. Чесно, неможливо. Але в мене попереду є одна приємність, на мене чекає сауна! Ура! Перемога! Yes, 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 yes! Катастрофа! Сьогодні другий день експерименту, а 1,5 кілограми повернулися. Але це тільки початок. Так буває. Я ж сильна, я стильна, я вперта, я зможу, я себе переможу. Я не здамся, у мене попереду ще є 6 днів. Отже, минув цілий тиждень. Тягнувся він вічність. Ну, і наскільки я схудла? 400 грамів? Ой. Спорт – це, звичайно, дуже корисна справа. Але я ще спробую припинити їсти після 6-ї. З понеділка. Наступного.